Міст на Шевченка розширювати однозначно треба, того що в нас через Стир не так багато переправ. Більше того, я вважаю, що нам треба ще зробити ще один міст, десь, напевно, в районі перехрестя Героїв УПА, Ківерцівська, Набережна, Стрілецька. От десь от в тому районі ще зробити один міст, можливо, він розвантажить трошки
Так це ж була колись тема, по-моєму, навіть якимось з генпланів передбачено було виїзд з Яровиці туди.
з Яровиці, але якщо з Яровиці виїжджаєш, то виїжджаєш фактично на ту саму Ковельську. Да? А в нас на Ковельську, в принципі, вже є там мости. Да? Якщо там робити міст, то він би міг бути, ну, там чуть-чуть інші торкати транспортні маршрути, магістралі, і, можливо, це би допомогло.